Друзі, вітаю вас із Бремену. Сьогодні у нас буде коротенька прогулка саме з міста Bremen. Я тут вперше, тому свої враження буду, може, на фото викладати вам або трішки додам у це відео. То це буде влог про вишивку і подорож. Запрошую! Можете вперед, щоб показати ширшину. <laughs> Ширшину, покажи руками ширшину. <laughs> Клас. Упс. Цікаво. Ми тут вже були? Вау.
Це колодязь якийсь?
Ну, мабуть, так. А мо ні. Диви, які там закриті ворота. Дивися, там якісь скульптури, бачиш?
О, привіт. Бачиш, от ту білу хатинку. От оригінальні хатинки в такому стилі, які були ще з дерева, називаються Фахвертхаус.
Сніг падає зразу льодом. Да. Зараз так зроблю. 3 секунди наших стрибочків і пішов сніг. Такий гарний-гарний сніг. Він такий крупний досить. Цей сніг і твердий. Але бачиш, я захищаюся капюшоном і окулярами сонячними, бо тільки що було сонечко. Усім привіт! Сьогодні буде такий дивний-дивний відеоогляд про вишивку. Хотіла зняти гарне відео саме про те, що вишивка і щось подібне гарне на фоні, але на дворі дощ, щось гарне на фоні є і вишивка в руках є. Знімати хочу сильно. Вже трохи змерзла, їсти хочу, головне зняти кіно. Покажу вам, я вишиваю зараз оцей вишивку, і в мене є ось такий момент, скільки вишито. На цей момент я вже половину роботи, навіть трішки більше, ніж половину, вишила і навіть прикрасила частину з бісером. Все подобається, окрім того, що не вистачає часу на вишивання. Не вистачає часу, щоб завершити. Тут залишилось не так багато. Головне зробити оздоблення з бісером вгорі. Бекстічу ще жодного не вишивала, та і стовпчик, таку колону треба зробити від початку до кінця вишити та й оздобити всю красу з бісером. Дуже мені подобається ця робота, я вже мрію про її оформлення саме у гарненьку таку зі стрічками подушечку, щоб було якось так естетично, по-жіночному, по-дівчачому, гарно і красиво. Навіть уявляю, як зроблю якесь чудове фото, але хоча мрія була все завершити на фоні чогось такого привабливого показати, але просто така хай буде незавершена робота на фоні завершеної будівлі. <laughs> <laughs> Бо тому що це дуже називається новий палац, побудований Фредериком. Так, маю надію, я гарно запам'ятала ім'я цього царя, ні, короля, короля німецького короля. Так, коротше, така гарна фея, фея Йорн. Йорн феї, фея пряжі, мабуть, так називається вона. Дуже раджу всім вишивати, тому що насолода від кольорів, від дівочності, від такої весняної тендітної краси саме те, що треба. Нема жодних таких гарних квітів, щоб сфотографувати, тільки, можливо, вам ще трішки чутно, як співають птахи, тому що вони просто оду весні співають зараз, і слухати дуже приємно. Зараз покажу, що ще я вишивала весь цей час. До речі, та вишивка не така вже гарна буде, тому що вона страшно пом'ята.
Він був імператором Прусії взагалі.
А?
Він був імператором Прусії.
Так? В мене є торбинка, яку я з собою возю. Колись мені подарувала цю торбинку Інна. Інна, не знаю, чи дивишся ти взагалі мої відео, чи вишиваєш зараз, чи ні. Але торбинку я використовую дуже часто, як бачиш, особливо в подорожі. І дивлюся, тут все в мене лежить. У мене є з собою два мотки ниток. Саме ось так я їх і носю, як я і тренувалася. <laughs> Тобто все це є зі мною. Є величезна-величезна схема, яку я склала, і вона перетворилася в папірець страшненький, але що маю? Так, що в мене тут ще є? Ага, та сама вишивка. Боже, я дивлюся на неї, вона так страшно вдень виглядає, дівчата, сором і стид. Але що є, то є. Так, зараз знімлю, бо трохи вже рукавиці мокрі. Я думала, вона біла, але ж ні. Боже мій, страх. Я ще такої не вишивала брудної вишивки. Так, а де в неї гора, а де в неї низ? Або, ага, ось так. Добре, ось так виглядає моя вишивка. Я думала, вона була біла. Ну так, вона була біла, тканина була біла, коли я купувала. Нитка була біла, коли я купувала. Навіть ті нитки в пряжі теж були білими. Зараз все це, ну, добре, хай вам буде виглядати, що воно кремове. Так, не буду казати, скільки разів я тут помилялася. Ви знаєте, от чесно вам скажу, я цю вишивку вже два рази вишила. Бо кожен стібок тут я перешила два рази. Вишила, випорола, вишила, випорола. І що я треную? Вправність викладання стібочка. І що з того дається? Ні, вони все криво лежать, не переживайте. Нічого та вправа не дала мені.
Випорола, вишила і маю ще так зробити до кінця <laughs> усе це все, уявіть. Тут має бути багато ще, як вони називаються, болгарські стібочки. От десь тут, де пусті такі довгі лінії, і там знизу. Ага, дуже, дуже, дуже зрячі з вас побачать асиметрію. Так, але ж я була сліпа і не побачила, коли вишивала. Асиметрія є, те, що тут курячий брід в мене вишитий не там, де треба. Один є на своєму місці, а другий Лена була сліпенька і не там вишивала. Вчителька Таня знає, каже, щоб я не переймалася. А ви що скажете, перейматися? <laughs> Перешивати ту дорогу кривеньку чи не перешивати, бо один, не пам'ятаю, котрий з них на місці, а другий не на місці. На звороті тепер краще, тому що я один курячий брід перешивала через те, що я його неправильно на звороті вишивала. Ну, я ж кажу, два рази так два рази. Ну, що думаєте, чому я так мало хрестиків не вишила? Тому що два рази перешила оце, і тому вона така кремова. Тобто білого тут більше немає. Але, як каже вчителька, не переживайте, це все треба буде прати лише після того, як ви втричі перешиєте оце саме, і воно буде просто неймовірно гарне. Так. Ну що ж, хардангер мене вчить бути терплячою. Маю надію, що я буду дуже терплячою людиною після того, як вишию ось цю роботу. І я буду дуже-дуже вправно викладати з першого разу наступні якісь вишивки свої. І, може, мої хрестики будуть взагалі ідеально рівними після вишивання хардангеру, тому що я дуже буду сумувати за ними, коли я їх буду вишивати і вишивати наступний раз. Тож такі справи, дівчата. Біле не є білим, хардангер не так просто шиється одразу, не так легко мені дається, але я його помну і ще разок і заховаю поглибше. Тож, до нових зустрічей в моїх нових включеннях.
Вау, яка краса. Боже, яка естетика. Це все виноград з інжиром за зеленими воротами і за склом. На шпалерах росте виноград. А там далі, за зеленими воротами, росте, кажуть, що то інжир має рости. І як я дивилася, там дійсно росте за склом, це типу оранжерея. За склом там росте інжир. І не знаю, як він там плодоносить чи ні взагалі. Але ось так ще в сади ці вирощували, вони вже тут давно. Ще за Фрідріха ці сади створені, тобто це і виноградна лоза, і інжир. Інжир, бачите, захований, щоб йому було тепло і щоб він тут міг плодоносити. Друзі, вітаю! Вітаю вже з Варшави, я вже сьогодні вдома, неділя, і я швиденько, дуже швиденько хотіла вишити і завершити цей дизайн від Jim Shore. Yarn Fairy, цю фею, котру я вам показувала саме на площі перед замком. І сьогодні хочу показати це все, що було у нас в п'ятницю, а сьогодні неділя, і в мене готовий дизайн. Я приїхала і швиденько-швиденько кинулася його завершувати, просто на згадку. Залишилася малесенька деталька. Показую вам, Цю фею, ось вона повноцінно готова. І я неймовірно щаслива, що така краса весняна, гарна, така тендітна дівчинка в мене є вишитою. Залишилося пришити лише гудзика. Ось тут. Тут в мене щось тканинка якраз має таку товсту-товсту нитку, якесь таке загрубіння тут є, сплетення ниток. Не хочу його розривати, тому що це все буде закрито саме великим, великим тим гудзиком, і того не буде видно. Хочу ще додати, вишити тут рік і свої ініціали. Десь в куточку, мабуть, тут або десь тут вишию ці ініціали. І буде якраз все завершено. Як же вона мені подобається. Краса, краса. І така тендітна, ніжна дівчинка. Хоча сумнівалася вишивати цей дизайн чи ні. Зазвичай я нічого не вишиваю з котиками та якимись там собачками. Не знаю, немає в мене такого почуття, що я б щось вишивала з котиками. Але цей дизайн не пройшов повз мене, тому що так мені хотілося цього рожевого блакитного кольору, цієї тендітної краси додати собі до життя. Кажу, скільки в мене залишилося ниток. Дивіться, ось скільки ниток на цей момент є. Ви знаєте, мені здається, тут повноцінно вистачить на ще один відшив, хоча деяких досить мало виглядає, але їх і небагато потрібно використовувати. Я вишивала на 28-му кешел, і, тобто, використовуючи повноцінно той самий каунт, 28-й, як було і зазначено 14 аїда в цьому наборі. Так, ось тут на звороті написано, що використовується 14-го каунту Аїда. Ось ця сама Аїда, але в набор, але в мене тепер тут не Аїда, а є якраз льон. І мені дуже подобається ця ідея, що в мене тут саме льон. Хоча, як дивимося на прев'ю, Аїда тут теж гарно-гарно підходить. Дуже пом'ята в мене вже палітурка, вибачайте, будь ласка. Бісеру тут теж багато і залишилося. Мені теж здається, що його може повноцінно вистачити на все. Не знаю, можливо, оцього білого кремового не вистачить, тут його трішки так потрібно багато, але, ну, не знаю, можливо, можна спробувати, і все підійде, і буде повноцінно дві роботи. Тільки що не вистачатиме вам гудзика, якщо ви будете вишивати в парі з кимось цей дизайн. Ось такий гудзик, досить гарно профарбований. Він, я думала, він легко тут клеєм приклеєний, але ж ні, треба його розмочити. Тобто це в мене останнє таке завдання зараз відірвати цей гудзик, ось так Відірвемо його з вами. І якщо пришивати, бачите, тут є оцей зайвий клей, який, не буде файним на роботі. Тому йому треба зараз буде саме цей клей відмочити. От якось він так був тут доданий той клей. Покажу, як вам буде воно із гудзиком. Ось така має бути краса з гудзиком. І все разом буде дуже стильно і класно виглядати. І ще хочу похвалитися. В музею до нового палацу, коли ми заходили в музей, там був такий магазинчик. І ми в магазинчику, де зазвичай якісь там сувеніри продають, я знайшла в продажу ось такі ножиці від Сажу. Це звичайні ножиці, тут їх ціна, ви бачите, скільки вони коштували. І це ніякі там спеціальні, там особливі ножиці. Це ножиці всім нам знайомі, чапельки такі. Ось вони так виглядають. Нормальні, звичайні чапельки, які ми всі з вами знаємо. І тут є літерка S. Так мені захотілося купити, думаю, раз вони є в магазині, не треба десь їх там шукати, замовляти. Отак от вони є. Зараз покажу, як вони там ріжуть. Легенько відрубають ниточку, відрізають. Будуть моїми звичайними робочими ножичками. Просто на згадку про саме цю подорож, яка в нас була з дочкою, саме про цей музей, саме про ці пригоди, які в нас були у Німеччині. Також на згадку купила собі ось таку гарну тарілочку. Вона мені просто сподобалася, і це не є якась там антикварна тарілочка, звичайна тарілочка, просто така гарна, і в ній можна щось цікаве зберігати саме під час вишивки. Ну, це просто так, для краси, як ми, дівчата, любимо купувати щось на згадку, на пам'ять замість магнітика на холодильник. <laughs> Ось така в мене гарна ще тепер є тарілочка. Друзі, дякую, що ви подивилися це відео. Воно хоч таке більш влогове, а не таке вже суттєво вишивальне. А мені залишилося в цьому дизайні пришити пувичку і вже про оформлення та і так, як це буде виглядати дизайн пізніше, ви вже побачите в наступних відео. Тепер дуже дякую вам, що ви були зі мною впродовж цього відео. Ставте вподобайки, пишіть ваші коменти і до нових зустрічей! Всіх обіймаю, цілую. Па-па!